Шановні волиняни, дорогі Володимир-Волинці, я, Віра Чайковська-Тарликова, кандидат на посаду міського голови міста Володимир-Волинська, мала сьогодні звернутися до вас своєю передвиборчою програмою, політичною платформою та громадською позицією і виступити на каналі Волинського телерадіобачення. Але я відмовилася від свого телеефіру ради того, щоб заявити свою політичну, зробити свою політичну заяву. У місті Володимир-Волинську ті, хто покликаний виконувати закон, насправді грубо його порушують. Діючий міський голова здійснює адміністративний тиск на працівників бюджетних установ та їхніх керівників. Володимирці нарешті можуть позбутися старої бездіяльної влади дванадцятилітнього строку давності. Остання вдається до брудної подвійної гри. У нас у Володимир-Волинців відбирають слух, право голосу. У нас кандидатів на посаду міського голови відбирають мову. Шановні, сьогодні я хочу навести вам приклади цієї влади. двадцять п'ятого числа, згідно графіку, який був узгоджений з територіальною виборчою комісією, мала відбутися зустріч у загальноосвітній школі номер п'ять. Голова територіальної виборчої комісії повідомив директора про те, що має бути відбутися зустріч на виборчій дільниці цієї школи з кандидатами на посаду міського голови. На зустріч прийшло шістнадцять чоловік. шістнадцять чоловік мешканців, які проживають біля цієї школи. Працівники педагогічного, працівники педагогічного колективу були направлені на збір листя навколо школи. Коли після того ми повернулися, нам доповіли, що вони були зайняті на інших роботах і не мали змоги прийти до нас на зустріч. двадцять шостого числа на цю ж зустріч, організовану керівництвом школи, з'являється весь педагогічний колектив і один із трьох кандидатів, який не явився з нами на зустріч з виборцями, це Петро Данилович Саганюк, проводить цю зустріч. Але це все, це ще не все. Аналогічна зустріч мала бути двадцять шостого числа у військовому містечку. двадцять сьомого числа, тобто сьогодні, ця зустріч мала відбутися в аграрному коледжі. На вимогу мою о дванадцятій годині дня до голови територіальної виборчої дільниці пана Козловського я звернулася з проханням: дайте оголошення на дошку, що ми, кандидати, будемо зустрічатися з громадою міста та педагогічним колективом. Лише в дванадцятій годині я від голови комісії особисто отримала це оголошення, що й було розвішано на дошці оголошень. На сьогоднішній час, тому я й виступаю на цьому ефірі, на зустріч з кандидатами, з трьома кандидатами прийшло лише вісім викладачів педколеджу і один студент. Студентів відправлено на збирання сільськогосподарського врожаю моркви. Навіть не на своїх ділянках, а на ділянках інших фермерів. Це для нас не є позитивом. Ми рахуємо, що пан Петро Данилович Заганюк, який не з'явився на жодну із чотирьох зустрічей, просто уникає зустрічі з громадою міста. Він криється від правдивих і чесних запитань, які задає йому сьогодні громада міста. Його представники, довірені особи, не дають відповіді на те, що їм задають представники громади. Сьогоднішнє політичне звернення не є просто розмова, не є просто балачки. двадцять п'ятого числа кандидат на, в депутати по виборчому округу номер два Дудко Валентина, зробивши, занесивши своє звернення до територіальної виборчої дільниці, повідомлення про зустріч у бібліотеці з молодими виборцями педколеджу, занесла це ж повідомлення і до педколеджу, до заступника директора. Було все узгоджено, але на вісімнадцяту годину зібралися діти на зустріч з союзянкою. Вона є заступником голови Союзу Українок. З нею на зустріч прийшли ще три союзянки, які мають досить поважний вік. Це викладачі педколеджу, їм по шістдесят-сімдесят років. Але ж керівництво педколеджу відправило цих дітей і на їхнє місце посадило тих дітей, які не мають права сьогодні виборчого голосу. Це прикро, тому що пояснити громаді міста це неможливо. На слідуючий день, двадцять шостого числа, в цьому ж педагогічному коледжі, в актовому залі збирається вся аудиторія дітей, педагогічного колективу, і там же виступає наш четвертий кандидат Петро Данилович Саганюк. Як же бути? Як же звернутися до громади? Як нас має почути громада? Ми враховуємо, що дії територіальної виборчої комісії теж не дієві. Вони зобов'язані були дати оголошення. Жодного з оголошення про зустріч на територіальних виборчих дільницях не було. Що ми сьогодні можемо сказати? Як засудити дію сьогоднішньої влади? Напевно, Держслужбовці, а також залежні люди, які працюють у державних установах, сьогодні є такі самі, як і ми. Вони теж готові звернутися до пана голови діючого, до кандидатів на посаду міського голови своїми запитаннями, але їх позбавили цього права. Однак сьогодні Петро Данилович уникає діалогу в тому часі, адже йому було що сказати громаді за своїх дванадцять років діяльності. Абсолютно перед виїздом на прямий ефір нам стало відомо, що сьогодні один із моїх заступників подано матеріали про його звільнення. Це прикро, це боляче, але дії влади сьогодні є. Почуйте мене, шановна громаду, я хочу захистити вас, я хочу захистити ваших дітей, я хочу захистити свою матір. Ми маємо йти на вибори, ми маємо зробити свій правильний вибір. Дякую вам.